двадцять другого квітня у Києві стартував вже традиційний п'ятий книжковий арсенал, урочиста церемонія закриття якого відбулась двадцять шостого квітня. Протягом п'яти днів кияни та гості столиці могли відвідати лекції, літературні читання, дискусії та воркшопи. Офіційне відкриття відбулося двадцять другого квітня о вісімнадцятій тридцять в залі кафе «Європа», хоча стенди, книжкова ярмарка та виставки працювали вже з п'ятнадцятої нуль нуль. Наталія Заболотна, генеральний директор мистецького арсеналу, зазначила, що цьогорічний п'ятий книжковий арсенал став ледь не наймасштабнішим у порівнянні з попередніми. Ірина Славінська, кураторка літературної програми, повідомила, що цьогоріч Україна переживає великий літературний бум.
Ми щасливі, що в цьогорічній програмі, українській книжковій програмі, є нові імена, нові обличчя і нові тексти. І також у цьогорічній програмі варто звернути увагу на книжки, які умовно можна назвати текстами про війну.
Пані Ірина пояснила це тим, що зараз є великий потік літератури зі Сходу, а також велика кількість репортажів та публіцистики.
Це тексти, які вийшли з-під пера політологів, філософів.
Окрім цього, вже традиційно створено дитячий лекторій та програма, яка може бути цікава школярам. Вперше на другому поверсі функціонувала експериментальна арт-сцена. В рамках книжкового арсеналу також були проведені лекторії та дискусії, які стосуються Донбасу. Зокрема, фонд культурних ініціатив «Ізоляція» був одним із організаторів низки лекцій.
Встигне. Представляємо окрему програму, і це не, не стільки книжки, скільки окрема освітня програма, яку ми робимо разом з нашим, так, так би мовити, підрозділом, який називається «Донбаські студії». Це частина ізоляції, яка займається саме науковими дослідженнями, пов'язаними з Донбасом, з політичною, соціологічною ситуацією в цьому регіоні. І в рамках цієї програми ми робимо декілька лекцій. Запросили відомого дослідника з США, японського походження, який буде розповідати саме про його дослідження, які він робив на Донбасі. І, ну, а і, звісно, окрім цього, ми представляємо декілька зі своїх книжок, які ми видавали протягом останніх чотирьох років, які присвячені саме тому, що ми робили як фонд культурних ініціатив. Це, по-перше, роботи, які були створені під час різних резиденцій, які ми робили в одинадцятому, дванадцятому році. Також каталог робіт, які були створені вже в Києві після того, як ізоляція була захоплена, і ми переїхали сюди.
Також відбулась презентація книги Дениса Казанського «Чорна ящірка» про маніпуляції та афери з вугільною промисловістю на Донбасі.
Где зарабатывались, по сути, миллиарды на этом нелегальном угле, они при этом оставались совершенно нищие. То есть все эти деньги оттуда текли такими широкими реками и попадали, э, по сути, на какие-то нелегальные счета, выводились на офшоры, э, вывозились из страны. И, то есть был парадокс. Города, которые стояли на черном золоте, практически стояли на деньгах, при этом производили совершенно кошмарное, убогое впечатление, полностью разоренные, выглядели там и до войны была куча развалин, Совершенно разбитые дороги, совершенно прогнившая, такая уже пришедшая в негодность инфраструктура. И, конечно, бросалась в глаза колоссальная несправедливость.